Я хотів окремо привітатися з агенцією «Уніан», побажати їм плідної роботи в подальшому. Юра, тримайтеся. Шановні колеги, ну ви сьогодні вчергове були свідками абсолютного небажання влади припиняти політичні репресії в Україні і прислухатися до тих рекомендацій, які висловлюють незалежні експерти, в тому числі і в Європейському Союзі. Ви знаєте, що було затверджено 19 критеріїв, які би дозволили Україні зробити великий крок в напрямку Європейського Союзу, і одним із ключових критеріїв є припинення, по суті, політичних репресій, припинення застосування суду для розправи з політичними опонентами. Я хочу декілька слів нагадати, оскільки є певна плутанина в тому, яку ж справу ми слухаємо в Харкові. Я просто хочу нагадати, про що йдеться у так званій харківській справі Юлії Тимошенко. Відповідно до обвинувального висновку, затвердженого прокурором області Тюріним, Тимошенко інкримінують усні вказівки, які вона надавала, будучи народним депутатом України у 97-99 роках, нібито надавала усні вказівки головному бухгалтеру і директору корпорації «Єдині енергетичні системи України». На той момент це була Болюра Антоніна Володимирівна, яка була бухгалтером, і Шага Євген Петрович, який був тоді одним із керівників цієї корпорації. Я ще раз хочу нагадати, що Юлія Тимошенко з 1 січня 1997 року не працювала в корпорації «Єдині енергетичні системи», оскільки була обрана 8 грудня 1996 року народним депутатом України. 18 січня 1997 року вона прийняла присягу як народний депутат України. Все, що їй інкримінують, я підкреслюю ще раз, це нібито усні вказівки, які вона, не будучи співробітником і власником корпорації ЄСУ, нібито надавала бухгалтеру і директору компанії ЄСУ по заповненню податкових декларацій.
Я ще раз підкреслю, це абсолютно абсурдна, сюрреалістична конструкція. Я собі так і уявляю цю картину, як Юлія Тимошенко приїжджає до бухгалтера ЄСУ і говорить: Антоніна Володимирівна, ти в цей рядок впиши не цифру 20, а цифру 25. Це абсурд і сюр. Я вже не кажу про те, що прокуратура кваліфікує як злочин подання податкової декларації. Я звертаю увагу на інше. Сьогодні захист вчергове вимагав від суду припинити цей фарс, розглянувши клопотання Юлії Тимошенко про закриття цієї справи в зв'язку з відсутністю в її діях складу злочину. Оскільки в січні 2005 року Генеральна прокуратура уже закривала цю справу. В постанові про закриття чітко записано, що слідство не знайшло будь-яких доказів вини Тимошенко. Не абстрактні формулювання, а зазначено, слідство не знайшло доказів вини Тимошенка. І саме тому ця справа була закрита Генеральною прокуратурою України на підставі пункту 2 статті 6 Кримінально-процесуального кодексу України, що означає закриття цієї справи за відсутністю складу злочину. Після цього низка судових інстанцій, включаючи Верховний суд, перевірила законність дій Генеральної прокуратури по закриттю цієї кримінальної справи. У мене в руках копія рішення Верховного суду України від 11 листопада 2005 року, яке я зараз просто процитую. Я не буду його коментувати. Я просто його процитую. Воно стосується не лише Юлії Тимошенко. Воно стосується Юлії Тимошенко, Тимошенка Олександра Геннадійовича, Тимошенка Геннадія Панасовича, Шага Євгена Петровича, Сокольченко Лідії Васильівни і Болюри Антоніни Володимирівни, оскільки їх всіх обвинувачували в співучасті нібито і в цих діях. Розглянувши матеріали, Верховний суд ухвалив резолютивна частина рішення. Резолютивна, не мотивувальна. Взявши до уваги, що кримінальні справи щодо Тимошенко Юлії Володимирівни, йде перелік той самий, який ми зараз розглядаємо в Харкові, Тимошенка Олександра Геннадійовича, Тимошенка Геннадія Панасовича, Шага Євгена Петровича, Сокольченко Лідія Васильівни, Болюри Антоніни Володимирівни, я цитую далі, обґрунтовано і відповідно до чинного кримінального процесуального законодавства компетентними органами і посадовими особами закриті за відсутністю складу злочину на підставі пункту 2 статті 6 КПК України.
Я більше нічого не коментую. Я цитую рішення Верховного суду України. Тому розказувати про те, що нібито суди щось недорозглянули, щось дорозглянули, щось перерозглянули, це все спекуляції, які до юриспруденції не мають жодного відношення. Я ще раз процитую цю частину. Кримінальні справи щодо Тимошенко Юлії Володимирівни, Тимошенка Олександра Геннадійовича, Тимошенка Геннадія Опанасовича, Шага Євгена Петровича, Сокольченка Лідії Васильівни, Балюри Антоніни Володимирівни обґрунтовано і відповідно до чинного кримінального процесуального законодавства компетентними органами і посадовими особами закриті за відсутністю складу злочину на підставі пункту 2 статті 6 КПК України. Це рішення Верховного суду щодо цих самих обвинувачень. Я не розумію, чим займається суддя Київського районного суду міста Харкова. Я не розумію, чим займається слідчий Генеральної прокуратури. Я не розумію, як можуть працювати слідчі, які не можуть встановити, хто злив відео з Тимошенко в інтернет, як вони можуть розслідувати питання 97-го, 95-го, 99-го років. Саме тому захист сьогодні наполягав вчергове на одній простій дії, на розгляді клопотання Юлії Тимошенко про закриття цієї справи, оскільки ця справа вже закривалась і законність цього закриття підтверджена рішенням найвищої судової інстанції. Я звертаю вашу увагу, ця ухвала приймалася на спільному засіданні Судової палати у кримінальних справах та військової судової колегії. Це разом більше 50 суддів Верховного суду. Ну, я розумію, що суддя Садовський мудріший, ніж 50 суддів, верніше, суддя Садовський сьогодні мудріший, ніж 50 суддів Верховного суду 11 листопада 2005 року. Але закон не надає йому права переглядати оце рішення. Це, в принципі, все, що я хотів вам нагадати і про що я хотів сказати. Я ще раз наголошую, ви всі бачили, що суддя зачитав чергове заздалегідь заготовлений текст з заздалегідь визначеною датою. Дякую.
Сергей Владимирович, скажите, пожалуйста, получала ли Юлия Тимошенко уже уведомление о том, что ждут ее присутствие завтра в суде на допросе свидетеля по делу Щербаня?
Це не є темою брифінгу.
И все-таки.
Дякую.
А вы говорили о том, что следователи Генпрокуратуры не могут установить, кто слил видео с Тимошенко в интернет. А прокурор области на прошлой неделе сказал о том, что не было обжаловано постановление об отказе в возбуждении уголовного дела. Как вы это
Навіщо оскаржувати? Кому оскаржувати? Кузьміну, щоб він знайшов Кузьміна?
Чи Пшонці, щоб він знайшов Пшонку. Ми зробили перший крок, але, на жаль, дії прокуратури, як в усіх справах Тимошенка, є цілковито абсурдними, алогічними і незаконними. Тобто під час розслідування цього інциденту прокуратура встановила, що відео було, що воно нібито було знято не з тих камер, які є, але при цьому відкривати тобто хакерським способом знято, але відкривати справу з цього приводу вони не вважали за потрібне. Навіщо мені оскаржувати Пшонці дії Пшонки? Це абсурд.
Сергей Владимирович, вопрос Укринформа. Было ли решение лондонского суда по делу к иску к Ренату Кузьмину?
Це не предмет брифінга сьогоднішнього. Дякую. Якщо питань нема, дякую.
Еще вопросы есть?
Вопросы есть. Не по теме брифинга.
Не по теме брифинга.
Дивіться, насправді текст цього рішення знаходиться на персональному сайті Юлії Тимошенко. Ви можете зайти і його віддрукувати, але якщо треба, ми зробимо копії в тій кількості, яку ви потребуєте. Для того, щоб зняти всі інсинуації і так далі. На відміну від прокурора, так званого прокурора Каліти, я не буду розказувати, щоб ви його шукали в інтернеті. Ось воно у мене в руках. І я його тільки що процитував.
А с юридической точки зрения можно ли говорить, что это решение суда о том, которое реабилитирует Тимошенко? Прокуратура все время подчеркивает, что нет решения суда, где говорится о том, что она освобождена от уголовной ответственности по реабилитирующим обстоятельствам.
Суд, от я ще раз процитую. Кримінальні справи щодо Тимошенко Юлії Володимирівни обґрунтовано і відповідно до чинного кримінального процесуального законодавства компетентними органами і посадовими особами закриті за відсутністю складу злочину на підставі пункту 2 статті 6 КПК України. Що це означає з юридичної точки зору? Це означає, що для того, щоб прийти до такого висновку, Верховний суд України повинен був вивчити низку питань. Питання перше. Хто закривав справу? Раз. Питання друге. Чи повноважний орган закрив цю справу? Чи обґрунтовано ця справа була закрита? А також суд повинен був з'ясувати, чи правомірні підстави були застосовані. І суд на всі ці питання відповів ствердно. Так, справа була закрита обґрунтовано. Раз. Так, справа була закрита компетентними органами і посадовими особами. Два. І третє, найважливіше, що суд констатував, що ця справа була закрита за відсутністю складу злочину і закрита була правильно на підставі пункту 2 статті 6 КПК України. Тобто це юридично встановлений факт відсутності складу злочину в діях Тимошенко і законності закриття справи за цих реабілітуючих обставин. 6.2 – це реабілітуюча обставина.
Тому я ще раз кажу, я ж просто процитував, я навіть не тлумачив. Якби цього не було, якби це було в іншій частині судового рішення, якби не було прямого посилання на пункт 2 статті 6, ми би могли про щось говорити. Але Верховний суд розібрався з усіма питаннями. І, по суті, встановив, що ці справи були порушені безпідставно, за надуманими обставинами.
Сергей Владимирович, планируете вы пресс-конференцию по тем вопросам, на которые вы сегодня не ответили?
Обов'язково.
Никогда. Обов'язково. Когда?
Найближчим часом.
Найближчим часом.